Віктор уже чотири роки регулярно здає кров та плазму.
В середньому раз в місяць я приходжу сюди на протязі чотирьох років. В середньому раз в місяць, раз в два місяці, вже двадцять п'ять разів я здав. Да, я слідкую за своїм здоров'ям. Перед тим я день взагалі нічого не їм, щоб не було жиру, там є певна специфіка, як готуватися до здачі плазми чи крові. Ну, слідкую.
До Всесвітнього дня донора крові Чернівецький обласний центр крові та Товариство Червоного Хреста підписали меморандум про співпрацю.
Напрацювати ту систему, щоб це було ефективно, оперативно і, звичайно, на благодійній основі. Низько вклоняємося всім донорам, які своєю гуманністю, добротою і, саме головне, безкоштовно продовжують донорський рух на нашій Буковині.
Ну, щоб стати донором, людині достатньо бути, мати бажання, бути здоровим, мати вісімнадцять років, приходити до нас з паспортом, з результатом обстеження органів грудної клітини флюорографічним. І далі ми робимо всі необхідні обстеження, і далі вже відповідно допускається до донорства людина чи ні.
Лікарі кажуть, що цьогоріч донорів побільшало, але попри це збільшилися і витрати. Багато крові і спеціальних препаратів на її основі йдуть на потреби воїнів АТО.
двадцять літрів альбуміна, це препарат крові, ми надали по потребі міністерства для воїнів АТО.
Цьогоріч пожертвували кров уже більше тисячі буковинців. Лікарі кажуть, що саме завдяки таким донорам крові та плазми вистачає завжди. Галина Мамчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.